Насамперед, перед тим, як розпочнемо із вами розмову, маю важливу інформацію для тих, хто нас дивиться. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр пояснила ситуацію щодо інформації, які поширюють засоби масової інформації про 15 мільйонів гривень родичам полеглих героїв, які нібито скасували. Останніми днями дуже часто шириться в мережі інформація про те, що Верховна Рада нібито прийняла або то нібито готує до прийняття закон, яким буде визначати, кому виплачувати 15 мільйонів, кому не виплачувати. Так от, це все фейк, немає ніякої зради. Заступниця міністра оборони пояснила, що все залишається в дії. Якщо сім'я втратила на фронті свого захисника, то їй виплачується 15 мільйонів гривень, незалежно від якихось там різних тих чи інших причин і так далі. Пане Михайле, ми будемо говорити з вами про те, що відбувається на фронтах. Сьогодні президент Росії заявив про те, що він підписав указ, з яким збільшив чисельність Збройних сил Російської Федерації там до 2 мільйонів осіб. Населення України це сприймає як величезну цифру. Поясніть, будь ласка, про що йдеться? Це статистика більше, чи якась реальна загроза, чи ніякої загрози від цієї цифри, від збільшення цієї цифри немає?
Президенту Російської Федерації зараз конче необхідно збільшити кількість своїх військ в Україні. Від цього залежить, власне, його власне життя, тому що відсторонення від влади буде фактично означати для нього і фізичну смерть. Такі традиції в Росії. Тому він зараз намагається утримати свою владу. Для того, щоб утримати йому владу, йому треба зробити певні кроки. Перше, це або заморозити конфлікт, війну, або виграти її, що неможливо для нього на сьогоднішній день, в принципі, взагалі ніколи, або розтягнути її в часі. Для цього йому треба збільшити свою угрупування своїх військ в Україні. Відповідно, йому треба провести якимось чином мобілізацію і якимось чином дати нормативні акти, там, підписати фінансові документи, щоб збільшити фінансування на відповідну кількість цього війська, яке буде йти. Ну от, для цього він, так би мовити, підписав черговий указ. Попередній був підписаний у листопаді 2017 року, і він збільшує чисельність своєї армії для того, щоб, крім там ЧВК, найманців і так далі, які він робить, ще могли брати гроші з бюджету на утримання цього війська. Ну, відповідно, там
А якщо говорити про добровольче формування, то як цей процес відбувається? Бо ми чуємо про те, що надано указ формувати ці формування, але не так багато охочих до них доєднуватися.
Ну так, охочих немає, але він набере необхідну кількість, тому що просто навіть 1% населення в Російській Федерації — це вже біля мільйона. От. А 1 мільйон, там, які піддались пропаганді, які там мають якісь неблагополучні якісь речі там, і так далі. Тобто він набере легко таку цифру, не швидко, але набере, і він, власне, це і робить зараз. Тобто, тому йому потрібна пауза, йому треба зараз призупинити військові дії для того, щоб сформувати от таку велику там, армію дурнів, як я її називаю.
Це про...
Тому що, ну, от те, що зараз відбувається, власне, і це йде поступово, ми бачимо інформацію, яка надходить з різних регіонів Московії, про те, що там в дитячих садочках з'явилось оголошення для набору цих дурнів, ну і так далі, і так далі.
Угу. Ми вчора говорили про те, що, власне, Олександр Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, говорив про те, що Путін бере нібито таку паузу, але він не відмовляється від загарбницьких дій щодо території України. Як ви думаєте, на вашу думку, в нього наскільки в нього широкі ці плани? Він хоче зараз лише ці території відвоювати, які на сході, де їм і так багато чого не вдається. Чи може бути повторний наступ і на інші території України?
Ну, я сьогодні бачив повідомлення штабу Збройних сил України про те, що на кордонах з Україною вони сформували ударну групу з 400 літаків і 360 гелікоптерів. Ну, це каже про те, що вони готують повторний наступ. І саме про це каже наш Генштаб на сьогоднішній день. Ну, для того він проводить приховану мобілізацію, збирає людей, звідки може зібрати. Чому так? Тому що у нього є один єдиний план, одна єдина мета, яку він хоче зробити, що буде для нього перемога. Він, здається, хоче відновити там повний вплив над територією України, над територією Білорусі він вже її фактично захопив. Далі піде Молдова. Ну і що він далі може схопити, те він буде намагатись взяти. Але йому зараз конче необхідна саме перш за все Україна, тому що це, так би мовити, для нього і ресурсна база з одного боку, а з іншого боку це сакральна база, тому що якщо він хоче відновити Радянський Союз, про який він мріє, то йому треба, щоб там зібрались квазіпрезиденти Лукашенка, там ще якийсь, кого він там хотів призначити в Україні, і підписали там щось про відмову від Біловіжської угоди.
Тобто плани у нього от такі там глобальні. І він їх буде втілювати стільки, скільки він буде жити, тому що в іншому випадку його просто знесуть. От. І от такі от глобальні плани він буде їх потроху, потроху робити, доки йому дозволять його ж, поки не набридне іншим башням Кремля, що те, що відбувається зараз.
З іншого боку, міністр оборони України Олексій Рєзніков дав інтерв'ю військовому телебаченню, і він зазначив, що нам до кінця 2022 року треба чекати на хороші новини із фронту, не уточнивши, про що йдеться. Але коли його запитали, коли завершиться війна, тут він прогнозів не дає. Про які хороші новини може говорити Олексій Рєзніков? І, на вашу думку, закінчення війни, прогнози – це річ не дуже хороша, але все ж таки хотілося б і від вас почути.
Гарні новини можуть бути з боку Збройних сил України в тому, що буде знищено ще більше складів, ще більше бронетехніки, ще більше там живої сили противника. Це ті дії, які Збройні сили будуть робити майже в плановому порядку, спокійно, методично знищуючи ворога. От. Погані новини ми маємо очікувати від і, власне, продовження цієї війни винятково від ворога. Тому що якщо їм вдасться відмобілізувати армію дурнів і примусити її йти там як піхоту, то це буде один випадок. Якщо вони спочатку посадять їх там в старі танки, от, щоб вона їхала, ця піхота, знайдуть там кілька десятків тисяч бажаючих їхати в таких старих танках на 5 хвилин бою, то, відповідно, трошки буде більше. Тобто все залежить від того, як у них там на болотах буде відбуватись мобілізація і збирання нової армії. От. До цього, певно, що Збройні сили України готові, але просто перемолотити от таку велику кількість цього живого м'яса, яке буде Путін пускати, то це досить важка робота, і це технологічно треба зробити. Тому що, уявіть собі, там кілька сот тисяч полонених чи кілька сот тисяч трупів російських. Куди їх дівати, що з цим робити? Це абсолютно от парадигма, яка давалась там Жуковим, закидати м'ясо.
Угу.
І от зараз оце ось потроху вони, так би мовити, роблять.
Пане Михайле, ми знаємо їхнє ставлення до свого особового складу, але ми зовсім по-іншому ставимося до своїх хлопців і дівчат. Вчора у Львові матері азовців давали прес-конференцію і говорили про те, що вони не мають зв'язку і не знають, як повернути своїх синів, братів, чоловіків. Як ви бачите вихід із цієї ситуації?
А вихід з цієї ситуації тільки один: остаточне і повне руйнування російської влади. Ми можемо вважати перемогою України тільки тоді, не якісь перемовини, там, не заморожування конфлікту, а повне і остаточне руйнування Росії. Тому що поки вона буде жива, поки ця буде команда при владі, вони будуть тримати наших хлопців у заручниках, вони будуть намагатись продовжувати війну, будуть воювати. Тобто навіть якщо завтра вб'ють Путіна, то там буде якийсь його новий навіжений наступник, і вже тоді, коли знесуть того наступника, тоді вже почнеться, так би мовити, чергова, як вони називаються, оттепель в Росії. От, ну, такі алгоритми зміни влади на болотах. Да, там, от, ну, у них там це історично, це відбувається цикли, там, десятки, сотні років, але воно все одна і та сама програма, і один і той же самий алгоритм. Тобто прийшли, наступають, захопили, отримали люлей, побігли назад, поміняли царя, знову треба йти за хлібом в Україну.
Ну, але у нас теж алгоритм той самий.
Так,
Ми зустрічаємо, б'ємо і залишаємося незалежними. Тому кожен, хто зараз на фронтах чи в тилу працює на нашу перемогу, працює для того, щоб це сталося якомога швидше. Ми вам дякуємо. Михайло Притула був із нами на зв'язку, військовий експерт. Нехай наша перемога настане швидше. Слава Україні!
дай Бог.